До війни Покровська клінічна лікарня мала 17 відділень і перинатальний центр. Працювало понад 700 медиків. Та після 2022 року заклад опинився в зоні активних бойових дій і фактично виконував функцію обласної лікарні.
Фактично ми обслуговували територію від Добропілля до Волновахи. Тобто ті славнозвісні бойові місця, як Авдіївка, Мар'їнка, Очеретіна, Курахова, це все наша зона відповідальності. Коли було незрозуміло рух військових дій, то в нас на евакуацію виїхало майже все місто, і в лікарні залишалося 107 чоловік. Ті, хто залишився, вони не припинили надання екстреної невідкладної допомоги.
Коли Покровськ став територією активних бойових дій, МОЗ ухвалило рішення евакуювати лікарню до Кривого Рогу.
Звернулася до керівництва міста Кривий Ріг, до мера. І знаєте, от одразу ми були почуті. Ви ж розумієте, що таке, це не просто прийняти людей, це треба прийняти ціле, ціле підприємство. Він сказав: ми справимось, у нас є опит. Нам сприяли у всьому. От у всьому, якщо в нас були якісь труднощі, куди нам складати обладнання, як підключати. Звичайно, мер міста розпорядився таким чином, що нам сприяли вирішенню комунальних питань, підключенні водопостачання, електропостачання і так далі.
Допомагали нам теж всім міром. І комітет Червоного Хреста із Люксембурга, і Нова пошта, за що ми дякуємо всім буквально. І була прем'єр Уржанс, французька гуманітарна місія. Перевезли ми майже під 40 фур обладнання. І в тому, що ми їх тут розмістили, велика подяка працівникам військової воєнізованої охорони вашої гірничо-рятувальної, яка розташована на території міста Кривий Ріг.
Медперсонал на 3 місяці забув про білі халати. Вони самі фарбували, прибирали, облаштовували операційні, реанімацію, діагностичні кабінети. І вже сьогодні лікарня працює на повну.
Ми займаємось лікуванням, а саме відновленням станів, які привели до захворювань або після травм. Тобто ми допомагаємо людям, які перенесли інсульти, якісь травми опорно-рухового апарату. Це можуть бути переломи або мінно-вибухові травми, або спинномозгові травми, черепно-мозгові травми. Тобто відновлювальні функції, які були втрачені у зв'язку з хворобою пацієнта.
У нехірургічному стаціонарі працюють кардіологи та терапевти, а також мобільна паліативна допомога. Це одне з перших відділень, яке повністю відновили після переїзду. Медики самі приводили його до ладу, щоб якомога швидше повернутися до пацієнтів.
Ми працюємо з листопада, мабуть, одне із відділень, яке на 100% складається з співробітників з Покровська, які всі переїхали сюди в відділення. Всі в Кривий Ріг. Своїми силами ми відновлювали своє відділення, самі перші закінчили і приступили до роботи. Наше відділення дуже користується спросом.
Справжні лікарі не залишають пацієнтів, навіть коли їм самим доводиться починати все з нуля. Невдовзі тут запрацюють і хірурги. Лікарня планує повернути повний спектр ургентної допомоги. А до літа має завершитися фінальний етап ремонту. Тетяна Васильєва, Юлія Вітряк, Олександр Домашов, Назар Прусенко. Цей день.